Всім добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Сьогодні хотів зробити невеличкий такий огляд на 40-сильний трактор. Це у нас Jinma 404. Що цікавого є по цьому трактору у нас? Трактор у нас оснащений 4-циліндровим двигуном на 40 кінських сил, має повний привід. Ось такі в нього доволі потужні редукторні мости встановлені. Дуже фари такі, дуже гарно світять, люди кажуть, ті, хто їх експлуатує у такий темний час. На тракторі встановлено два насоси НШ, один з них відповідає за гідропідсилювач, інший відповідає за гідравліку самого трактора. По робочому місцю оператора, що у нас тут? Тут у нас іде бокова куліса в нього, звичайна посадка, більш така сучасна панель приладів, з повністю, в принципі, все, що є, те потрібно. Там саме основне це іде у нас лічильник мотогодин, він є і це класно. От. По шинам у нас іде ззаді оснащені 11,2 на 24 широкі шини по трактору. І із цікавого ще в нього, що я вважаю, є, це трактор у нас оснащений примусовою гідравлікою. Коробка в нього теж, дивіться, яка, не знаю, видно, не видно, але вона така чималенька, витримує дуже непогане навантаження. І мости у трактора зазвичай теж вони кріпенькі доволі таки. Тому трактор сам по собі надійний, трактор цікавий. І, до речі, ще не показав, що по ньому, як я вважаю, цікавого. Це трактора є два ходозменшувачі. Ось перший встановлений і ось він встановлений другий. Що це нам дає, ці ходозменшувачі? Якщо ви ставите понижайку і там, і там, то трактор їде на дуже-дуже низькій швидкості. Це вам потрібно для посадки там певних культур, там, будь то там це капуста, часник. То ті, хто шукають трактора іменно для таких робіт, ось, будь ласка, він є в наявності, новий, класний, красивий. Тому можна приїхати до нас на майданчик, протестувати цей трактор, порівняти його з іншими сороковками, які є в наявності в нас. Для прикладу, ось SHIFENG 404, також 4-циліндровий на 40 кінських сил. Є ще DONGFENG, тому порівняти є з чим, можете подивитися, протестувати, поїздити на ньому і визначитись для себе, який вам більше на сьогоднішній день підходить. От. Трактор Доволі надійний, що подобається ще мені, на нього йде 2 роки гарантії. Тому, коли будете вибирати собі трактор, зверніть на це також увагу, тому що він випускається у нас на заводі, не на зборочному конвеєрі, тому за якість завод також відповідає гарантією. Так що можна приїхати до нас, протестувати його і забрати його до себе. Тому чекаю всіх у нас на майданчику, місто Суми, Героїв Крут 15. Всім гарного дня і мирного неба!